Голод та аромати. Я зайшла, нервово натиснула кнопку першого поверху, відступила у куток та утупилась у підлогу поглядом. Згадала, що дійсно бачила цього високого красунчика не один раз. Його ім'я вертілось у свідомості, але ніяк не виринало.
Я живу сам.
Він посміхнувся та, обпершись плечем об стінку, почав неприкрито роздивлятись. В очах дивний блиск, а на губах легенький усміх. Від нього пахло спеціями та солодощами. Судячи з відклику у моїй голові та серці, я знала його. Він мені подобався. Чи, може, я його... Гучно забуркотів живіт. Я настільки зголодніла, що ледве не пускала слинку, розглядаючи руки, ключиці та шию юнака, які так необачно не прикривав глибокий комір футболки. Він перехопив пакет у іншу руку і лише тоді зрозуміла, що хлопець щось промовляв до мене. Перепрошую, що?
Кажу, що можу будь-коли виносити сміття, бо не маю з ким сваритись.
Його голос п'янив та відлунював тисячами дзвіночків у голові. Він завів вільну руку за спину та з незрозумілим натиском у голосі сказав.
Леся.
Я кліпнула, не розуміючи, до чого він це. Олеся? Так, я Олеся, але от твого імені я не пам'ятаю. Вибач.
Корній.
Його усміх ожив, а очі мигнули теплом.
Мене звати Корній.
Він дістав руку з-за спини, щось швидко запхав у кишеню та простягнув мені відкриту долоню. Приємно познайомитись, Корнію! Я рефлекторно потисла.
Йдеш на нічне побачення?
Від його дотику по руці пробігли сироти, а серце пропустило удар. Я погано розуміла, про що він говорить, і у відповідь лише мекнула. Ліфт приїхав. Двері прочинились. Корній вийшов першим, а я стовбичила, вгамовуючи свою аритмію. І тут раптово до свідомості дійшов сенс його слів. Я зірвалась з місця та наздогнала Корнія вже на вулиці. Схопила за рукав кофти та швидко затараторила. У магазин! Я йду в магазин, хочу купити щось до чаю. Корній зупинився та окинув мене з голови до ніг довгим оцінюючим поглядом.
Жартую. Ти одягнена так, наче це ти сміття виносиш, а не я.
Я пустила його рукав, кров прилинула до щік. Хлопець мав рацію. Нечесана, з неохайною гулькою на голові, рожева майка під довгою розстібнутою фліскою кольору хакі та затерті джинси. Як завершення образу, заляпані лісовою багнюкою берці.
Яке у біса побачення! Я ж як та мара з кольорової світлини на стіні свого кабінету. Стало ніяково, і я опустила погляд, закусивши губу. До всього шлунок знову нагадав, навіщо взагалі випхалась назовні. У вечірній вуличній тиші бурчання прозвучало, як рик лютого звіра. Корній зітхнув, запхав руку у кишеню, пошукав та дістав жменю монет і пожмакану купюру.
Ймовірно, теж маю купити хліба.
Він відвернувся та одним красивим вивіреним кидком відправив туго скручений пакет у смітник, що стояв через дорогу. Пакет, повільно обертаючись, полетів по високій траєкторії та охайно влучив точно у центр сміттєвого бака.
Що ж, прогуляємось?
Він усміхнувся та продовжив.
Тобто у магазин за продуктами.
А? Так, звісно. Я ринулася повз нього у бік парковки до вже відомого хлібного. Корній перехопив мене під руку та потягнув у іншу сторону.
Цілодобовий міні-маркет не там.
Він обійняв мене за плечі та повів темною вулицею. Як зачарована, я пішла за ним. У голові гуділо та десь нижче діафрагми наче оселилася зима.
Тікай!
Набатом било у скронях.
Тікай!
Я не розуміла свого переляку, наче не маленьке вже дівчисько. Так, статний красень пригорнув мене за плечі, але ж це не вперше. Чи таки вперше? Спроби пригадати, що пов'язувало мене з цим хлопцем, тільки розбурхували мою фантазію. Мої щоки пекли від емоцій, а на його обличчі застиг ледь помітний усміх задоволення. На пішохідному переході Корній пустив мене, та до самісінького магазину вже спокійно йшов поряд, запхавши руки у кишені. У темряві Корній невдало ступив на пішохідний перехід, трохи запнувшись. Біль пронизав нутрощі. Хлопець тільки-но більш-менш оклигав після недавнього. Утримав стогін, відпустив тонкі дівочі плечі та трохи збавив темп. Стиснені від болю кулаки заховав у кишені. Хлопця не дивувала покірність, з якою дівчина, як зачарована, йшла поряд. Знав таку дівочу реакцію добре. Не перший раз він вів під ручки дівчат, які западали на нього. Те, що Леся так миттєво повелася на його пропозицію, не дивувало.
Корній давно помітив важкі погляди, якими сусідка роздягала його. Хлопця вона ніколи не цікавила, але зараз було зовсім усе інакше. Поки був розігрівав їсти, все намагався осягнути, чи не примарилося побачене ним у ліфті, та чи дійсно то була Леся. Сусідка вже більш ніж місяць не з'являлася вдома. Принаймні так пліткувала консьєржка Клавдія Свирідівна. Стара неприховано нав'язувала її йому, наче була персонально зацікавлена в їхньому романі. Як тільки почув, що сусідка вийшла з квартири, поспіхом вигадав банальний привід нав'язатись, мав пересвідчитись. Ну і, звісно, безпека понад усе. Не можна було залишати її без нагляду. Корній мусив сповістити про неї куди треба. Однак те, наскільки покірно вона йшла поряд, було нечуваною удачею, яку він ні за що не прогавить. Чорний окуляр, який грів кишеню, однозначно показав, що вона варта зусиль. Допоки дівчина була чистою та невинною, усе буде у рамках допустимого. Корній прийняв рішення діяти самостійно. У магазині Леся згрібала пакунки печива, булки, зефірки, шоколадки та здоровий шмат акційного медовика. Брала кожну упаковку, шумно затягувала повітря, ретельно принюхуючись, причмокувала та лише потім клала у возика. З того, як голосно іноді проковтувала слину, стало зрозуміло, наскільки вона зголодніла. Корній взяв половинку чорного та на касі пропустив низеньку спутницю перед себе.
Невже Леся завжди була настільки куцею?
Він зацікавлено розглядав її кучеряве темне волосся, що неохайним пучком трималось купи на потилиці.
І колір не той.
Насправді, раніше Корній не дуже то й звертав увагу на такі особливості сусідки, що жила у квартирі навпроти. Хоч дівчина перед ним дещо змінилась. Колір волосся, завивка, трохи схудла. Але це точно була Леся. Від неї пахло вогкістю та лісом. Корній не любив ці запахи. Вони нагадували про роботу. Розплатився за хліб, з ніжним усміхом підхопив важкий пакунок та прочинив перед нею двері. Дорогою він видавав максимум чарівності, на яку був здатен, щораз придушуючи моторошне відчуття, коли темні Лесині очі розглядали його, а кирпатий носик шумно обнюхував. Він нагадував собі, що вона варта усіх зусиль.
У ліфті натис потрібний поверх та продовжив усилено забовтувати.
Так багато солодкого?
Він підняв роздутий пакет.
Гарний метаболізм маєш?
Що? Опинившись близько нього, дівчина знову втратила чіткість мови та зніяковіла.
Питаю, за фігуру не переймаєшся?
За фігуру? Вона підняла руку та сильно прикусила міцно затиснутий кулак. Я просто дуже сильно голодна. Сьогодні ще нічого не їла.
Це погано. За режимом харчування треба слідкувати.
Корній провів рукою по своєму торсу.
З такими поганими звичками можна нажити болячок.
Не провокуй. Дуже тихо прошепотіла вона у кулак і перелякано схаменулась та поглянула на усміхненого Корнія.
Якщо хочеш, пригощу тебе. Маю рагу. Рецепт, пальчики.
Ліфт зупинився. Вони приїхали. Олеся нервово з силою протислась у двері, як тільки ті почали відсуватись, та стрімголов кинулась геть. Корній поспішив за нею. Наздогнав, коли дівчина панічно намагалась втрапити у свою квартиру. Від трясучки ключ не потрапляв у замок. Вона загарчала, натисла сильніше та нарешті впоралась. Швидко двічі провернула та розчахнула оббиті темно-зеленим дермантином двері. Корній устиг перехопити, перш ніж вони захлопнулися. Леся обернулася та з неймовірною силою штовхнула їх. Довелося задіяти підсилення. Він розставив ноги ширше, стис торець дверей та підхопив цівочку етеру. Його кардиган сповз, м'язи пекли від напруги та, здається, розійшлися шви поранення. Вона знов зашипіла, тепер вже на хлопця, який спокійним тоном зазначив.
Пакет.
Корній тримав голос під контролем. Примруживши очі, повільно розглядав квартиру та перелякану дівчину.
Ти забула свої покупки.
Продемонстрував клуню з солодощами, піднявши вище. А, точно! Дякую! Вихопила пакет. Вибач! Вона перед пліччям сильно штовхнула його у груди. Корній похитнувся та зробив крок назад. Чим і скористалась, шумно хлопнувши дверима перед носом захеканого хлопця. Він пішов не одразу. Притулившись до дверей, дослухався. По той бік почув ще одне тихе «Вибач» та стукіт босих ніг. Леся побігла на кухню і занадто гучно зашуроділа пакетами та чашками. Хлопець розплився у широкій посмішці. Здавалось, сама фортуна поцілувала його. Неспішно відчинив власні двері та пішов і собі вечеряти.
На дворі була глуха ніч. Корній відломив кусень щойно придбаного хліба, ложкою зачерпнув прохололе рагу прямо з кастрюлі та швидко запрацював щелепою. План дій потроху складався у його голові, хоча ще стільки всього потрібно було продумати, знайти інформації. Фортуна фортуною, але у такій справі знадобляться всі знання, до яких можна було б дотягнутись. Для нього це задачка із зірочкою.